Наскільки це там небезпечно.
Прямі ефіри, тобто стріми, ви коли-небудь проводили, от коли ви можете щось говорити і вам можуть в чаті писати, там задавати питання?
Мені рекомендували, <laughs> до речі, це теж одна з рекомендацій, що треба робити стрім, відповідати на запитання. У мене немає внутрішньої потреби цим чомусь. Це не є зверхність там, до аудиторії чи ще щось. Я просто вважаю це контрпродуктивним, не завжди потрібним.
Але погодьтеся, ну, зворотній зв'язок, ну, чимось все-таки важливий.
І час, ви розумієте, в чому питання?
Ну так, час.
Багато дуже людей, ну, я нікого не хочу образити, почемучик.
Ну так.
Витрачати час на оцих почемучик, ну, це контрпродуктивно.
<chuckles>
Я не встигаю, щоб ви розуміли. У мене в день може бути в замітках, я собі поставлю 3-4 теми, на які я хотів би висловитись. У мене є що сказати. Я настільки не встигаю, що інколи навіть не встигаю на жодну тему висловитись і пропускаю день, нічого не пишу. У мене кожен день є що сказати.
Мгм.
Причому не з однієї теми.
Мгм.
І час, та, ну, от на ходу я там щось бачу, чую і так далі.
Накаплюється.
І важливо така річ, що от треба чітко сказати там, протягом 3-5 хвилин, а потім або розгорнути тему там, до 12-15 хвилин.
Мгм.
І я не встигаю. А ще робити, ну, розумієте, ну, навіть якби в мене були ресурси для цього фінансові, да, і в мене була команда, яка зі мною працювала, там, оператори і так далі, я навряд чи б це робив.
Мгм. Мгм.
Тому що ну, нянчити дорослих людей – це неправильно. От, дуже багато, розумієте, дуже багато питань, треба багато, там 50% питань треба ігнорувати.
Ну, там різні можуть бути і питання.
Ну просто, ну.
Ну так, особливо такі.
А люди ображаються. І виходить, що я там одним даю пріоритет, перевагу, іншим не буду давати. Ну, для чого ображати людей? Я просто... І я ж кажу, і внутрішньої потреби немає.
У мене такого досвіду не було ще єдине тільки коли там було там з одним блогером був на каналі, на його каналі, то там, ну, трішки там було таке, що там був стрім, задавали питання, але це зовсім трішки на своєму каналі. Ну, у мене ще й аудиторії немає такої так прямо. Ось, але, ну, в принципі, те, що ви сказали, то я зрозумів. Це просто кожен вирішує для себе.
Ні, можливо, з часом це, ну, виникне виробнича необхідність, або в мене виникне потреба.
Мгм.
Може.
Ну, мені здається, просто якісь плюси в цьому є, щоб час від часу проводити.
Ні, я ж погоджуюсь, так.
Мгм.
Але і часу немає, і в мене поки внутрішньої потреби таке робити немає.